Вітання з Харківщини. Зараз працюємо в селищі Забарине, Забаринський старостат Зачепилівської громади. Зустрілися з людьми. Було питання по землі від однієї сім'ї, яка звернулася до мене, що їхню землю обробляє хтось без їхнього дозволу. Звернувся до прокуратури, правоохоронних органів з проханням втрутитися в ситуацію, розібратися. А з завтрашнього дня вони будуть розбиратися вже. Також питання з нецільовим використанням землі, в тому числі. Від людей було прохання провести водогін на одній з вулиць, правильно я кажу? Громада каже, що питання в роботі, але я напишу офіційне звернення депутатське ще, щоб від імені людей, щоб дізнатися конкретні там строки або де їм потрібна допомога, наприклад, там як Красному Коті надавали дозвіл і так далі, щоб ми могли розібратися. Попросив нашого депутата взяти супровід над цією родиною стосовно виділення землі, правил, процедури, тому що виходить, що одна людина, хтось отримує землю, дана сім'я постійно її відмовляють. Тому прошу наших депутатів теж розібратися, в чому там причина, щоб було все справедливо. Контакти залишу старості, щоб, якщо будуть якісь питання, виходили. Ну, і більше, тим більше у нас сьогодні знов тривога. Да, тому працюємо далі, разом до перемоги, слава Україні!